Вітання з Харківщини. Е, Працюємо в Циркунівській громаді. Черкаські Тишки, керівництво громади, люди, місцеві депутати. Зустрілися з людьми. Громада дуже постраждала під час повномасштабної війни. Багато дуже руйнувань, багато і відновлення йде зараз. Але все ж таки є проблемні питання. От, наприклад, людині не виплачується є відновлення через якусь причину, да, через яку людина не знає. Тому ми звернулися до заступника міністра, відправили звернення. Навіть не зрозуміло, скільки чекати на ці відповіді. І це вже не перший раз таким чином ми пришвидшуємо рішення деяких проблем, як це було з неспроможністю платити кнопочним телефоном, розраховуватись там за якісь будівельні матеріали чи інші проблеми. І після, після звернення людей, після комунікації з міністерством почалися, банки почали видавати віртуальні картки. По вікнах була проблема жінки, через її відновлення неможливо встановити вікна, тому що документи не всі в порядку, ще недооформлені. Тому громада на себе взяла от прямо тут відповідальність, да, допомогти, через волонтерів ставлять вікна і так далі. Тобто обмінялися всі контактами, тут тим більше наші місцеві депутати місцеві, да, є комунікація, працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!
Героям.